Частина 13. Терапія космічної незначущості. Юнгіанський психотерапевт Джеймс Голіс пригадує досвід однієї зі своїх пацієнток, успішної віцепрезидентки компанії-виробника медичного обладнання, яка, летячи у відрядження над американським Середнім Заходом, ніяк не могла позбутися думки «я ненавиджу своє життя». Невдоволення, яке проростало в ній роками, зрештою кристалізувалося в розуміння того, що життя її минає у спосіб, який не має вже наче жодного сенсу. Радість, яку дарувала їй робота, цілковито вичерпалася. Ті винагороди, яких вона прагла, здавалися безкорисними, і тепер вона просто пливла за течією, плекаючи кволу надію, що, врешті-решт, знайде своє щастя в майбутньому. Можливо, вам знайомі ці почуття, не до кожного приходить подібне раптове прозріння, але багато хто сподівається, що зможе наповнити чимось багатшим, яскравішим, соковитішим свої 4000 тижнів, навіть якщо те, що ми робимо з ними зараз, виглядає зовні як формула успіху. Або, можливо, вам знайомий досвід повернення до свого буденного життя після незвичайно радісних вихідних на природі чи разом з давніми друзями, коли вас раптом вразила думка, що більша частина життя мала би бути такою, і що було б нерозумно сподіватися, що ці глибоко насичені моменти були не тільки рідкісними винятками. Сучасному світу особливо бракує належної реакції на такі почуття. Релігія не забезпечує більше універсальним, готовим відчуттям призначення, як колись. Тим часом, як культура споживання хибно веде нас до пошуку смислу там, де його годі й знайти. Але, власне, це почування дуже давнє. Автор Еклезіаста був одним з багатьох, хто відразу б розпізнав страждання пацієнта Голіс. Тоді я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і на той труд, що ним я трудився. І ось геть усе марнота і гонитва за вітром, і ніякої з того користі під сонцем. Це річ дуже тривожна – сумніватися в суті того, що ви робите зі своїм життям. Але насправді не така вже й погана, оскільки вона демонструє те, що у вас вже відбулася внутрішня зміна. Ці сумніви не з'явилися б у вас взагалі, якби ви вже не дивилися по-новому на своє життя, збагнувши нарешті, що можете сподіватися на щастя, яке настане в певний момент у майбутньому, Щойно ви впорядкуєте своє життя або станете успішними у світі, і що це саме та річ, яка потребує вашої уваги тепер. Коли ви раптом зрозумієте у відрядженні, що ненавидите своє життя, це насправді перший крок до того життя, яке не буде вам ненависне, оскільки ви вже збагнули той факт, що ці свої тижні потрібно віддати настільки вагомій справі, щоб ваше скінченне життя могло взагалі мати сенс. Саме під цим кутом зору ви, врешті-решт, зможете поставити найголовніше питання царині керування часом. Що означає провести цей свій єдиний час так, щоб відчути насправді, що він таки має значення? Велика пауза. Іноді цей зсув у сприйнятті торкається суспільства загалом. Я писав першу чернетку цього розділу в умовах карантину, запровадженого в Нью-Йорку під час пандемії коронавірусу, коли люди з гіркотою в голосі нерідко дякували за цей досвід. Попри вимушену відпустку, вічну тривогу про те, звідки платити орендну плату, вони щиро раділи, що можуть частіше бачитися з дітьми, або знову тішилися такими простими речами, як висаджування квітів чи випікання хліба. Примусова пауза в роботі, шкільному навчанні, неформальному спілкуванні змусила переглянути різноманітні припущення щодо того, як ми повинні проводити свій час. Виявилося, наприклад, що чимало людей можуть добре виконувати свою роботу, не їздячи цілу годину в непридатний офіс і не просиджуючи щодня за столом до 18:30 після обіду, тільки заради того, щоб удавати напружену роботу. Виявилося також, що від більшості ресторанних страв і кави на винос, які я звик споживати, вважаючи, що вони роблять краще моє життя, можна відмовитися майже без жодного почуття втрати. І це неоднозначне відкриття, зважаючи на те, скільки робочих місць від них залежить. І також було зрозуміло з ритуальних оплесків працівникам рятівних служб, походів до крамниць заради прикутих до ліжка сусідів і чимало інших проявів доброти, що люди дбають одне про одного значно більше, ніж ми гадали. Просто сталося так, що перед вірусом нам, напевно, бракувало на це часу. Очевидно, що наше становище не змінилося на краще. Але попри спустошення, яке заподіяв вірус, він явно змінив на краще нас, принаймні тимчасово. І щонайменше, з певного погляду, він дав нам змогу ясніше збагнути, чого бракувало тому життю, яке було в нас до карантину, а також на які компроміси були ми готові з доброї волі чи без неї. Наприклад, коли віддавали весь час роботі і не залишали його взагалі на добросусідські стосунки. Нью-йоркський автор і режисер на ім'я Хуліо Вінсент Гамбуто вловив відчуття того, що я подумки називав імовірнісним потрясінням, гостро усвідомивши раптом, що ми спроможні досягти далекосяжних змін, якби захотіли цього всі разом. Те, що показала нам травма, написав Гамбуто, годі не добачати. Ясне синє небо над Лос-Анджелесом, з якого зникли автомобілі, припинивши забруднювати повітря. У тихому Нью-Йорку чути цвірінькання птахів посеред Медісон-авеню. На мосту Золота Брама помітили койотів. Це все мальовничі приклади того, яким міг бути світ, якби ми не впливали так смертоносно на свою планету. Ясна річ, криза показала нам також недофінансовану систему охорони здоров'я, продажність політиків, глибоку расову нерівність і хронічну економічну незабезпеченість. Але все це теж сприяло відчуттю, що тепер ми нарешті бачимо, що насправді має значення і що вимагає нашої уваги. І що десь на глибшому рівні ми знали про це весь час. Коли закінчиться карантин, попередив Гамбуто, корпорації та уряди змовляться, щоб змусити нас забути про нові можливості, які ми підгледіли за допомогою нових лискучих товарів і послуг, відвернути нашу увагу від культурних воєн, і нам так сильно захочеться повернутися до нормальності, що неминуче прийде спокуса скоритися. Утім, натомість, ми могли б ухопитися за це відчуття незвичайності і переглянути те, як ми проводимо кожну годину свого життя. Те, що сталося, неймовірне й непояснене, не смерть, не вірус, а велика пауза. Будь ласка, не сахайтеся яскравого світла, що ллється через вікно. Я знаю, що світло разить ваші очі, і моїм очам боляче також, але завіса широко відслонена. Велике американське повернення до нормальності чекає на нас. Але я прошу вас, дихніть якнайглибше, забудьте про оголомшливий шум і глибоко замисліться над тим, що ви хотіли повернути у своє життя. Це наш шанс сформулювати нову версію нормального. Рідкісна і по-справжньому священна, так, священна нагода позбутися старої бридні і повернути лише те, що нам насправді потрібне, що наше життя збагачує, ощасливлює наших дітей і змушує нас гордитися.
Однак небезпека дискусії про те, що важить найбільше в житті, у тому, що вона викликає певного роду параліч грандіозності. Вам видається, що ви зобов'язані зробити щось по-справжньому вагоме зі своїм часом, відмовитися від офісної роботи, щоб стати соціальним працівником, або створити космічну транспортну компанію. Або, якщо вам не під силу настільки грандіозний жест, дійти висновку, що життя, сповнене глибокого смислу, не для вас. На рівні політики та соціальних змін ви схиляєтеся до висновку, що варто змагатися лише за революційні наймасштабніші справи, які здатні змінити світ, і що немає сенсу витрачати свій час, скажімо, піклуючись про старенького родича з деменцією або працюючи волонтером у громадському парку, поки проблеми глобального потепління та нерівності доходів залишаються невирішеними. Серед прихильників руху New Age та сама грандіозність набуває форми переконання, що кожен з нас має деяку космічну важливу життєву ціль, яку ми мусимо віднайти і згодом сповнити, скоряючись волі Всесвіту. Саме тому розпочнімо цей останній етап нашої подорожі з простої, але такої свободоносної істини, що не має особливого значення те, що ви зробите зрештою зі своїм життям, і що Всесвіту, правду кажучи, цілковито байдуже, як ви будете витрачати свій скінчений час. Життя, що наповнене скромним смислом. Покійний британський філософ Брайан Маггі полюбляв висловлювати цю приголомшливу думку. Людській цивілізації приблизно 6 тисяч років, і ми звикли думати, що це напрочуд довгий час. Довжелезні епохи, упродовж яких виростали й занепадали імперії, та історичні періоди, яким ми даємо такі назви, як класична античність чи середні віки, що приходили й відходили, рухаючись у часі поволі, так поволі, як насувається льодовик. Але тепер розгляньте це питання в дещо іншій перспективі. У кожному поколінні, навіть тоді, коли тривалість життя була значно коротша, ніж тепер, завжди було кілька людей, які доживали до 100 років або 5200 тижнів. І коли народжувався кожен з тих людей, на землі мали ще жити кілька тих, які самі дожили до 100 років. Тому можливо поєднати в уяві всі ці історичні ланки в один ланцюг, що простягається впродовж усієї історії, без жодних проміжків між ними, життя конкретних людей, які жили насправді і яких би ми могли насправді назвати, якби історичні свідчення були досить добрі. А тепер приголомшлива частина.
Якщо мріяти в такий спосіб, то золотий вік єгипетських фараонів, ера, яка приголомшує нас як неймовірно далека від нашої, існував якихось 35 життів тому. Ісус народився приблизно 20 життів тому, а Ренесанс відбувся 7 життів тому. Якихось 5 столітніх життів тому Генріх VIII сидів на англійському троні. 5! Як спостеріг Маггі, кількість життів, які потрібні, щоб охопити всю цивілізацію, 60. Це та кількість друзів, яка вміщається в моїй вітальні, коли я влаштовую вечірку з коктейлями. З цього погляду людська історія не сунула як льодовик, а промайнула у змиг ока. І з цього випливає, звичайно, що ваше життя буде дрібнюсіньким коротким спалахом майже повної незначущості в загальній світобудові, простою цяткою між двома неосяжно широкими просторами часу, минулим і майбутнім великого космосу, що простираються з обох боків удалину. Природно, що подібні думки жахають. Розважання над безмежною байдужістю Всесвіту, пише Річард Головий, колишній єпископ Единбурзький, зводить на манівці, як дорога в густому лісі, і лякає, як падіння в море за борт корабля, коли нас ніхто не бачить. Але, хоч як дивно, та сама думка може принести розраду. Ви можете уявити все це як свого роду терапію космічної незначущості. Коли вам здається, що невдач занадто багато, яку кращу втіху ви можете віднайти, ніж нагадати собі про те, що з далекої відстані їх ніхто на загальному тлі не бачить. Тривоги, які заполоняють пересічне життя, проблеми зі стосунками, боротьба за статус, фінансові клопоти миттєво маліють до безпредметності. І так само, якщо вже на те пішло, пандемії і президентства, космос, спокійний та незворушний, не звертає уваги навіть на них. Те саме можна сказати, процитувавши назву книжки, яку я оглядав колись: «Всесвіту безмежно начхати на вас». Нагадування про те, наскільки мало важите ви в космічному масштабі, може скинути з ваших плечей той важкий тягар, про який більшість із нас навіть не здогадувалася. Утім, це відчуття полегшення варто дослідити трохи ретельніше, оскільки воно привертає увагу до факту, що решту часу більшість із нас таки живе з думкою, що ми таки відіграємо ключову роль у житті Всесвіту. Інакше ми не відчували б жодного полегшення, чуючи нагадування про те, що це насправді не так.
І також це не явище, що властиве лише мегаломанам чи патологічним нарцисам, а щось куди фундаментальніше, що лежить в основі нашої людськості, цілком природна схильність судити про все зі свого погляду, через що ці кілька тисяч тижнів, упродовж яких вам випало жити в цьому світі, неминуче здаються вам великою історичною віхою, до якої завжди вів увесь попередній час. Ці себелюбні судження є частиною того, що психологи називають упередженням егоцентризму. І з погляду еволюції вони цілком мають сенс. Якби у вас було реалістичніше відчуття власної цілковитої неістотності супроти всього часового безмежжя Всесвіту, то ви, найімовірніше, були б менш мотивовані боротися за виживання, а отже і поширювати свої гени. Ба більше, ви можете уявити, що життя з нереалістичним відчуттям власної історичної важливості наповнює ваше існування більшим смислом, огорнувши кожну вашу дію почуттям космічної значущості, хоч якої невиправданої. Але насправді відбувається інше: переоцінка власного існування творить нереалістичне визначення того, що означає належно використовувати свій скінченний час. Вона підносить планку аж надто високо. Вона свідчить, що ваше життя не буде прожите як треба, якщо ви не досягнете чогось справді видатного або не зможете справити тривалого впливу на майбутнє покоління, або принаймні, що воно мусить, словами філософа Ідо Ландау, вийти за межі сірості й буденності. Ясна річ, воно не може бути просто звичайним. Кінець кінцем, якщо ваше життя таке важливо в загальній світобудові, як ви схильні вважати, то чому б ви не мали зробити чогось надзвичайного з ним? Таким є світогляд багатія з Кремнієвої долини, що твердо вирішив залишити свій слід у всесвіті, або політика, який думає лише про свою політичну спадщину, або письменниці, яка переконана потай, що її робота буде нікчемною, якщо вона не досягне висот і публічного визнання самого Лева Толстого. Але є також менш очевидна річ – глибинний світогляд тих, хто похмуро доходить висновку, що їхнє життя не має жодного змісту і що краще й не пробувати думати про нього інакше. Насправді, вони мають на увазі те, що прийняли стандарт змістовності, до якого не здатен дорівнятися майже ніхто.
Ми не осуджуємо стільця за те, що ним годі закип'ятити воду, щоб заварити чай, підкреслює Ландау. Стілець – це просто не того роду річ, що мала б кип'ятити воду, а тому це не проблема насправді, що він цього не робить. І так само неймовірно вимагати майже від усіх людей, щоб вони стали черговим Мікеланджело, Моцартом чи Ейнштейном. Таких було лише кілька десятків у всій історії людства. Іншими словами, ви майже напевне не залишите сліду у всесвіті. І насправді, зважаючи на суворість ваших критеріїв, навіть Стів Джобс, який сказав ці слова, не зміг залишити цього сліду. Можливо, айфон пам'ятатиме більше поколінь, ніж усе, що зможемо досягнути ми з вами, але у справжній космічній перспективі його невдовзі забудуть, як і все решта. Не дивно, що це насправді велике полегшення почути нагадування про свою незначущість, бо до нас нарешті приходить розуміння того, що ви спиралися на стандарти, яких не могли реально виконати. І це усвідомлення не тільки заспокоює, але й також звільняє. Бо в тому разі, коли вас вже не обтяжує визначення життя, прожитого як треба, ви відчуваєте свободу помірковувати над можливістю того, що куди більше справ могли б стати осмисленим способом використати свій скінчений час. Вам буде легше також поміркувати ще й над іншою можливістю, що багато тих справ, які ви вже робите, наповнені більшим змістом, ніж ви гадали, і що ви досі на підсвідомому рівні знецінювали їх на підставі того, що вони не досить значущі. Цей новий погляд дасть нам змогу побачити, що приготування поживних страв для своїх дітей може важити стільки ж, як і все решта в житті, навіть якщо ви не здобудете приз за найкращу страву, або що романи варто писати навіть тоді, якщо вони зворушують чи розважають кількох ваших сучасників, і ви розумієте добре, що не станете ніколи Толстим, або що будь-яка кар'єра дозволить вам працювати гідно, навіть якщо вона лише трохи покращує життя тих, кому служить. Ба більше, це означає, що якщо наш новий досвід, здобутий під час пандемії, допоможе нам хоч трохи чутливіше ставитися до потреб своїх ближніх, то ми дійсно навчилися чогось безцінного під час великої паузи, хоч якою далекою видається тепер перспектива трансформації низових рівнів суспільства. Терапія космічної незначущості – це запрошення зазирнути правді у вічі, визнавши свою неістотність у великій картині світобудови, прийняти її тією мірою, якою ви можете. Хіба ж це не смішно, поміркуєте ви, озираючись назад, що колись ви і справді вважали інакше?
Щоб належно скористатися зі свого чудесного дару кількох тисяч тижнів, вам не потрібне рішення зробити щось надзвичайне з ними. Фактично йдеться про щось цілком протилежне – відмовитися порівнювати їх до абстрактного та надто доскіпливого стандарту надзвичайності, супроти якого їм завжди чогось бракуватиме, і оцінити їх незалежно від усього решта, відкинувши всі богоподібні фантазії про свою космічну значущість заради досвіду життя, яким воно реально та скінченно, і досить часто чудесно насправді є.